Всім вітаннячка з України, я вас всіх вітаю. І сьогодні я хочу з вами просто поговорити і розповісти про <laughs> свою участь в новому спільному проєкті. Але це такий спільний проєкт, який дуже крутий для літа, як на мене, тому що влітку не хочеться щось такого робити грандіозного, звичайно, а хочеться завершати все те, що ми з вами розпочали на протязі холодного сезону. От я цим хочу зайнятися. Зараз перед вами 4 проекти. Два з них я планую 100% розпустити, а два я візьму в проект, який організувала Оксана Левчук. І в неї канал називається «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Я, звичайно, посилання на Оксанку, а також на інших учасниць цього спільного проєкту залишу в інфобоксі. Тому заходьте, дівчатка, знайомтеся, тому що кожна з майстринь створює дійсно гарні речі, як на мене. А я розповім, що ж я візьму в цей проєкт, з чим я піду і чому я це так буду робити. Якщо бути чесною, почнемо з самого початку, то у мене майже всі мої процеси на сьогоднішній день це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, моя ласточка. Да. Ух ти, господи, Тамася, я зайнята трошки. Зараз поглажу. 8 процесів. Всі вони були розпочаті майже давно. Якісь процеси були ще до війни розпочаті, як оцей, наприклад, і оцей. Якісь процеси були розпочаті до Нового року, якісь були після нього взимку. Але всі-всі були процеси розпочаті дуже давно. Тому треба над ними працювати, або завершити, або розпустити. І от про це я сьогодні з вами поговорю. <clears throat> Я для цього проєкту виділила 4 процеси. Зараз вони тут. Перші два процеси, які я зараз покажу, я 100% розпущу. Це вже <laughs> однозначно. Ось цей процес, я маю надію зайнятися цим питаннячком на цьому тижні. Це мала бути напівпатентною резиночкою жилетка. Ось якась, бачите, ще й помилка. Чи це, може, воно так лежало, де заломилося, Бог його знає вже. Мабуть, ні. Все ж таки тут якась, мабуть, помилка, а може це, не знаю. Ну, коротше, одним словом, я його хочу розпустити, чомусь я зараз його не бачу в своєму гардеробі. Це слонімська пряжа, у мене залишки були. Тобто я це все хочу розпустити. Ось тут навести, тут зразочок був відв'язаний, його також розпущу.
Це перемотаю, щоб воно було гарненько, тобто в одну нитку йшло. І у мене ще є ось залишки цього проєктику. Можливо, я його візьму в роботу, але поки що я цього робити не буду, хоча його під проєкт перев'яз можна однозначно буде розпочати і в'язати. Подивимося, що буде, яка в мене буде ідея, але 100% це будуть моточки, і на наступний звіт я вам це, звичайно, <laughs> маю надію, покажу, тому що звіти в цьому проєкті, якщо я нічого не наплутала, виходять 15 і 30 числа кожного місяця. Проєкт буде тривати, здається, до 5 вересня. Також можу точні дати плутати, тому вся інформація буде в інфобоксі. Я її скопіюю <laughs> з каналу Оксанки, вона там все писала, звичайно. І, звичайно, ви можете перейти на відео запрошення Оксанки до цього проєкту і там більш детально з усім ознайомитись. Тому що я така людина, що можу щось і наплутати. Ой, ще й камеру пошатала. Одним словом, цей проєкт іде однозначно в розпуск. Мені подобається і колір, і все. Ну, чомусь я його зараз не бачу в своєму гардеробі взагалі. Щось інше з нього зв'яжу обов'язково, але коли, не знаю, ну не сьогодні. Я кажу, це розпуск, -1. Наступний проєкт. Цей проєкт я також однозначно розпускаю. Якщо я ще вагалася, то перед поїздкою я вже вирішила, що я його розпущу. Він дуже гарний, він дуже ніжний, камера настільки не передає всю цю красу, але він дуже важкий в роботі. І мені якраз ці спиці будуть потрібні, хоча тут дуже великі, але для нового проєкту вони мені будуть потрібні. Тому я зараз однозначно знімаю, ото як і на той роботі я зняла спиці. Отак. Знімаю. Спиці йдуть до нового проєкту. Хто буде дивитися в'язовлог, той зрозуміє, <laughs> в якому новому проєкті, бо там все це буде. Маркерочки, все добре-добре. Я забираю, бо це не моя робота, я його обов'язково хочу розпустити. Я від'єднаю ниточку, скоріш за все, ось так. Ось така купа <laughs> маркерочків піде в мою коробочку. І я це все розпущу, перев'яжу, щоб було так, як мені потрібно. Тому що, ну, чесно, дівчата, не годиться цей варіант, це не мій варіант. Чогось він мені не до вподоби. Можливо, я з цієї пряжі і зв'яжу палантин пізніше, але трішки простішим узором. Скоріш за все, таки буде. Тому цей ми також прибираємо. Наступний проєкт, чесно кажучи, я ще до кінця не зрозуміла, чи хочу я його закінчувати, чи ні. Цей проєкт був розпочатий до початку повномасштабної війни, і я приймала там участь з кінофільму, треба було або з фільму, з кінофільму, або з картинок, що вам подобається, зв'язати светр. І ось так, мабуть, треба його покласти. Тут трішки спиці повискакували, але то таке вже хто не халепа, то можна розібрати.
Малюнок уже відв'язаний тут, і нового малюнку я додавати не буду, але я ще не зрозуміла, хочу я його, а чи ні собі залишити, чи ні. Пряжа в мене є, дов'язати в мене є чим, але чомусь десь якась у мене, ну, можливо, що цей проєкт був розпочатий не тоді, коли мені треба. Ой, не, скоріш за все, він то був розпочатий при гарних умовах і все, але оці нюанси, які мені не подобаються, що він нагадує про війну. Чесно кажучи, я навіть своє синє пальто завершила, але ні разу таки не вдягла його. Там було менше завершувати, ніж тут, тому що, чесно, не знаю. Поки що він буде лежати, тому що першим роботу я візьму цей проект. Це чоловічий светр, я вже його <laughs> розпочала, коли повернулася. Чоловіку цей светр потрібний, він хоче. Але перша проблема, головна проблема, як на мене, я тут щось намудрувала з горловиною. Вона вийшла дуже заширока, мені треба повужчу зробити і переробити рукава, бо я їх зробила неправильними. Я їх зробила по принципу реглана, і вони вийшли у мене такі, ну, завузькі, не дуже гарні для чоловічого светра. Тому я це все розпущу, тобто буде розпуск повністю до оцієї частинки. Спинку перед, я перед подивлюся, може спинку я і не буду розпускати, тобто мені треба відпороти це все. І розпустити рукава однозначно я буду розпускати. І передню частину я практично повністю розпущу, тому що тут буде інший малюнок. Чоловік вважав, що його буде дуже гарно видно. Сюди я обрала вже також трішки другу тематику малюночку. Також вона буде тут, тому мені потрібно буде розпустити повністю до малюнка. Повністю весь цей малюночок буду розпускати і потім перев'язувати. Оце ось такі у мене <laughs> плани на цей проектик. Так що перший в роботу я беру цей светр. Мені здається, після прання він ще приємніший. Хочу нагадати, що це була пряжа «Северяночка», і це був такий експеримент для роботи. Тому я берусь в роботу цей перший светр. Можливо, я його буду в'язати все літо, тому що в мене є деякі, мені дуже складно, у мене тут ранка на пальці, вавка, яку я лікую зараз, і одягати на персток не дуже зручно. Ну, будемо дивитись. Я ж можу, по-перше, першу частину відпрацювати, а потім якраз долікуюсь і зможу наступну частину. Тому візьму я чи не візьму це, я його хочу взяти в роботу, як закінчу свій один процес, але про це я розповідатиму у влозі, тому, можливо, на цьому тижні я ще тільки займусь розпуском. Ну, оці проекти я однозначно перші розпущу, можливо, навіть і сьогодні, а можливо, завтра, подивимося, ще поки не розпускала. І розпочну цим працювати. До нових зустрічей в наступних відео.